Німецький уряд підготував для Бундестагу, німецького парламенту, звіт про можливість конфлікту країн НАТО, в тому числі Німеччини, із Росією. Напад агресора гібридний та або із застосуванням усього арсеналу сучасних збройних сил в усіх вимірах – сухопутний, повітряний, космічний, морський, кібернетичний та інформаційний – на територію НАТО є таким чином вірогідним сценарієм, говориться у звіті. Зокрема, говориться про конкретні фази агресії Росії проти НАТО. Фаза один. Фаза один триває з різним ступенем інтенсивності кілька років і передбачає гібридний вплив агресора, шпигунство, кібератаки, диверсії, атаки на життєво важливі та оборонно важливі об'єкти і критичну інфраструктуру. Ключова особливість цієї фази – гібридний вплив відбувається таємно і пов'язати його з агресором одразу неможливо. Ну що, це не те, що зараз відбувається. Ну, е, атаки на західних політиків, на прем'єр-міністра Естонії, зокрема, звинувачення прибалтійських країн у тому, що вони там притисняють російську меншину, е, що е, треба захищати російську меншину, заяви, е, що там пам'ятники зносять е, славним радянським воїнам. Ну, купа звинувачень, купа брехні і купа того, що офіційно ми не знаємо, що відбувається під килимом. Тобто фаза один фактично йде. Фаза два триває кілька місяців і передбачає розгортання військ агресора на східних кордонах НАТО і розгортання сил НАТО для стримування у відповідь. Гібридний вплив продовжується, але стає інтенсивнішим, а його приховування все меншим. Оце те, що може, на думку ряду експертів, розпочатися найближчі півроку, рік. Напрямок найбільш вигідний – Прибалтика. Фаза три, яка триває щонайменше один рік, передбачає відкриту військову агресію проти території НАТО. Ну, те, що відбулося у нас двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Вибіркові атаки із застосуванням конвенційних і неконвенційних засобів, в тому числі по цілях на території Федеративної Республіки Німеччини, а також ймовірні перебої у роботі супутників у космосі. Зрештою, під час фази чотири військова агресія... Е- Війська агресора прориваються через оборонні лінії НАТО на територію Німеччини. Що саме цікаво, вони це цілком допускають. Е, також передбачається повномасштабне збройне протистояння в космосі. Сценарій передбачає, що фаза завершується домовленістю про припинення вогню не раніше, ніж через кілька місяців. Ну, одним словом, німці чудово усвідомлюють, їхня розвідка, що оці кілька тисяч американців і, і власне, німців, які стоять в Прибалтиці, ніякої російської агресії не стримають. Ну і разом із слабкими арміями балтійських країн, слабкими, тому що ці країни просто маленькі. І Як і будь-які західні країни, всі ці роки не готувались до агресії. Ну, слава Богу, ми готувалися останні десять років до широкомасштабної агресії. Отже, таким чином Захід фактично офіційно визнає, що Росія готується до атаки на нього.